Перебуваючи на волі, буде ухилятися від слідства та суду, оскільки на виклики слідчого не з'являвся, чинив опір під час здійснення приводу, не має соціального статусу, який міг би гарантувати його належну поведінку при виконанні процесуальних рішень по кримінальній справі.
Ні, ненормально. Ненормально, це заказуха. Я не вчиняв цих злочинів. Не погоджуюся. І буду доводити.
Якщо він таке рішення вважає незаконним, то має право на апеляцію.